У попередній зустрічі студентів із чемпіонами України молода команда довела, що має міцний характер. Підопічні Ростислава Ланевича підтвердили це і в поточній зустрічі. Певний час молодь трималася на відстані двох м'ячів. Та вихід на майданчик Сергія Бурки, який нарешті відновився після травми, підкріплена грамотними діями в захисті, ускладнила завдання для ЗНТУ-ЗАБ. На перерву студенти ідуть, відстаючи на три м'ячі – чотирнадцять сімнадцять.
Не вдалося, напевно, дотримати е, дисципліну, е, перш за все, в нападі. Е, дуже багато, ну, якби, на мою думку, зробили необов'язкових втрат в атаці, за що нас досвідчений суперник і наказав. Не реалізували перевагу в одного гравця, е, не реалізувавши дві атаки і отримавши в свої ворота два голи. Це, напевно, було один з ключових моментів.
По перерві «Мотор» почав потроху збільшувати відрив. Всередині другого тайму вів у шість м'ячів, а згодом оформив плюс десять. Навіть травма єдиного голкіпера Геннадія Комка не знизила темпів команди Степанця. Єдине, що вдалося зробити молодій гвардії – скоротити рахунок до семи м'ячів. «Мотор» починає новий рік з чергової перемоги тридцять три двадцять п'ять.
Команда после нагрузок, тем не менее, выиграли, но я не остался доволен. Меня просто интересовала больше все-таки защита в нападении. Я думаю, что есть время, мы подшлифуем там все, и исполнительское мастерство, и тактические взаимодействия. Вот все-таки в защите остался недоволен, несмотря на то, что мы все-таки выиграли.
Вже сьогодні чемпіон України «Мотор» вилетів на двотижневий збір до Німеччини. Там у команди заплановані контрольні матчі з клубами німецької Бундесліги та першого дивізіону німецького чемпіонату. На виїзд Микола Степанець взяв з собою кількох гравців ЗНТУ-ЗАБ.
Планируется на семь игр против команд Бундеслиги, против первой Бундеслиги, поэтому не только там будут игры, но и тренировочный процесс, поэтому уезжаем без сборников, которые задействованы на чемпионате мира, а все остальные едут, плюс несколько игроков со второй команды, поэтому у других игроков появляется больше шансов не только проявить себя, но и проявить против хорошего чемпионата.
ЗНТУ-ЗАБ, в свою чергу, готується до гри на виїзді двадцять п'ятого січня у Львові. Підопічні Ростислава Ланевича зіграють з місцевою командою. Оксана Стешенко, Дар'я Зирянова, Т В п'ять.